Всім привіт! Ви дивитесь "Ранок вдома". Сьогодні для вас працюють Костянтин Октябрський
Та Ірина Хоменко. Бадьорості цьому ранку додасть музика від маестра Костянтина Дергульова.
А нові рецепти смачних страв отримаємо від кулінарного експерта Чаби Бакоша. Чабо, привіт! Що сьогодні будемо готувати?
Сьогодні ми приготуємо крем-суп із морков'ю, із запеченою морков'ю, да.
О,
А потім приготуємо курине рагу з зеленим горохом.
я чекаю вже зустрічі на кухні, друже. Але спочатку дізнаємось, які історії приготувала наша команда для етеру п'ятниці.
Чи можна записувати музику, перебуваючи на фронті?
Як зміцнити не лише дух, а й кістки?
Чи справді відмінили ДПА для четвертих та дев'ятих класів?
Як Україну підтримують Шерлок, Ватсон та Пінокіо?
Про це та багато іншого протягом найближчих 2,5 годин.
Безмежно дякуємо ЗСУ за те, що маємо можливість починати новий ранок. Ще на день ближче до перемоги.
На календарі 3 березня. Сьогодні Всесвітній день письменника. Цей день можуть вважати своїм професійним святом також редактори, журналісти, історики та інші майстри слова.
Вітаємо всіх, хто наділений талантом оживляти слова. Бажаємо натхнення і читацького визнання, і, звичайно, любові. До речі, ти знаєш, хто був першим професійним письменником України?
Звичайно, Іван Нечуй-Левицький. Він залишив роботу вчителя заради письменництва. Звісно, українською мовою. Про інші свята та важливі події 3 березня в рубриці «День в історії».
3 березня 1866 року у Києві заснували Національну бібліотеку імені Ярослава Мудрого. Тоді заклад називався Київською публічною бібліотекою. Ініціаторами її створення були громадські діячі, представники місцевого дворянства та купецтва. Серед них Олексій Бобринський, Григорій Галаган та Іван Фундуклей. Спочатку колекція бібліотеки налічувала трохи більше 300 примірників. Переважно це були особисті книги одного із засновників установи, письменника та видавця Василя Барщевського. Невелику частину видань пожертвували місцеві жителі. Під час Другої світової війни бібліотеку знищили, а понад 50 тисяч томів найціннішої літератури були вивезені в Німеччину. Відновлювати культурну установу розпочали 1944-го. У 1994 році вона отримала статус Національної парламентської бібліотеки України. Сьогодні її фонди налічують понад 4,5 мільйони екземплярів.
Всесвітньо відоме американське видання Time святкує сторіччя. Тижневик заснували американські студенти Єльського університету Брітон Гедден і Генрі Люс. Вони поставили собі за мету створити не тільки інформаційний, а й розважальний журнал. Time спеціалізується як на темах, пов'язаних з політикою, бізнесом, наукою, так і спортом та мистецтвом. Американський тижневик тримає високий стандарт якості. Найвідоміший проєкт видання «Людина року». У грудні 2022-го Time присудив це почесне звання президенту Володимиру Зеленському та колективному духу України. Тижневик неодноразово підтримував нашу країну. На обкладинці випуску від 14 лютого 2022-го зобразив українського солдата, а від 14 березня – український прапор та фразу «Життя переможе смерть, а світ темряву». Тоді вперше в історії журналу обкладинка вийшла українською мовою. 3 березня – Міжнародний день дикої природи. Останні доповіді багатьох природоохоронних організацій констатують, ми живемо в епоху найбільшого вимирання видів через людську діяльність. На сьогодні незворотних змін зазнали 75% наземного середовища та понад 60% світового океану. А з 16 століття почалося зникнення щонайменше 680 видів хребетних, зокрема сумчасті вовки, морські корови, кваги, західноафриканські чорні носороги, балійські тигри. Ця дата нагадує суспільству про необхідність захищати та оберігати дику природу. А яким буде 3 березня 2023 року, залежить від кожного з нас.